Від Іоанна Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які прийшли до Нього: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що насходить час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд чинити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого. І вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу робити сам від себе. Як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Мир тобі, що коли.